Дорогі радіослухачі, зараз з нами Володимир Долинка. Пане Володимире, вітаю вас.
Так, доброго дня. І, як звичайно, ми вже раніше виходили просто в прямий ефір. Зараз ми постаралися зробити так, щоб, ну, було видно нас, мене, Ігоря. І хочу зразу...
Ну, по радіо не буде видно, буде видно на ютуб каналі, тож, будь ласка, завітайте до нас, загугліть, чи ще не загугліть, а зайдіть в Ютуб, то введіть Radio U A Chicago, і ви побачите наш ютуб канал і побачите, як пан Володимир виглядає в гарній вишиванці.
Так, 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 я знаю, так. Так, так. Так, так, дякую, Ігор. Е, ну, все ж таки хочу нагадати телефон сім сім три шість нуль нуль два сім два сім. Це є телефон офісу основного, ну і знову ж таки телефон, якщо ви хочете і маєте пропозиції, питання, зауваження по газеті, по радіо, ви можете дзвонити на телефон сім сім три вісім один вісім сім сім дванадцять, сім сім три вісім один вісім сім сім дванадцять. Так само по цьому телефоні ви можете дзвонити не тільки там питання, якщо у вас є, наприклад, ви хочете надати рекламу у нас в газеті, на радіо, то, ну, буде дуже приємно, якщо ви подзвоните і підтримаєте, ну, нашу газету і радіо. І знову ж таки, чому я, в принципі, нагадую цей телефон і чому я все ж таки хотів сьогодні виступити. Вчора в нас в Чикаго відбулася така дуже, не знаю, як це назвати, в принципі, похорон сумний, бо не можна сказати, що це щось таке відбулося, взагалі це негатив. І вчора ховали Михайла Яворського, якого привезли з України. Позивний Чикаго, ми всі знаємо, вчора було дуже багато людей. Саме перше хочу вислучи-, висловити співчуття родині, мамі. Вони приходили до нас в офіс, так само Михайло приходив раніше до нас в офіс. Сказати, що я його дуже добре знаю, я не можу це сказати, але все ж таки ми вчора почули дуже багато слів, дуже багато таких позитивних висловів, не знаю. Я справа в тому, що починаєш про це говорити і починає, починають руки трястися і все ж таки це пережити. Вчора себе зловив на думці, стоячи на похороні, зловив себе на думці, що в Чикаго це перший похорон, в принципі, на якому іменно що ховають воїна. От я був присутній, так було багато присутніх людей. І, в принципі, не було ні одного, в кого би не текли сльози, хто би не... Все ж таки, я думаю, що кожен переживає і кожен це переніс, проніс через себе, і це було дуже так тяжко, важко, сумно, не знаю, як це. І говорячи з мамою неодноразово, ну, в принципі, в більшості знають, що я з Франківщини, з Калуша, і мама дуже практично чуть не кожен день каже, що сьогодні ховають там, завтра ховають там.
І так кожен день. І вона каже, що це дуже складно. І я собі вчора думаю, наскільки людям важко це взагалі перенести, якщо це от один похорон, і ти прийшов додому, ти розбитий. Тобто, я не знаю, день, два, три, це, це просто тебе вибиває з колії. Після цього треба працювати, треба жити, треба продовжувати життя, так? А уявіть собі, що це робиться в Україні, якщо це в містах великих, маленьких, і це стається не так, як в нас в Чикаго, це один похорон, хоча тут багато є людей, в яких є родичі, так само є в мене родичі в Україні, яких так само ховали, що на війні вбили. А уявіть собі, що це робиться, якщо це в Україні. Ігор, я чесно, я думаю, що це дуже тяжко психологічно, люди все ж таки це чують, і це постійно на слуху, постійно це в новинах вбили, вбили, вбили. Це тисячі, сотні, і це вже, ну, самої цифри ми ніхто не знаємо. І <coughs> чому, в принципі, знаєте, напевно, хтось скаже, що це так, бо в нього газета, бо в нього радіо, він хоче щось сказати. Так, газета, радіо, і я хочу сказати, тому що, беручи, наприклад, газету інші, тому що все ж таки я їх беру, дивлюся, тому що я мушу це знати і мушу я це бачити. І я ще, в принципі, я думаю, що це треба піднімати на більш такому, більшому якомусь рівні, але дуже багато наших українців, дуже багато україномовних, дуже багато хто має бізнеси, вони все ж таки продовжують в Америці підтримувати російські газети. Вони дають рекламу в російські газети, вони дають рекламу в російське радіо, і цим самим кажуть мені, що я даремно це говорю, тому що все ж таки ми живемо в Америці, в нас інтернаціональна країна. Розумієте, я в силу якихось причин не можу матюкнутися на радіо, але нехай плюне в мене той, хто може сказати, що зараз українці і москалі можуть жити дружньо, разом, і треба москаля любити. Я не знаю, що треба мати в серці, що треба мати в душі, в голові і взагалі, як можна далі, от, е, треба піти просто на похорон, треба побачити це все, треба все ж таки, ну не знаю, що треба, але якщо наші українці, я не кажу, що я хочу, підтримайте, так, нам потрібно для того, щоб далі видавати газету, далі продовжувати робити радіо, якщо воно вам подобається, якщо ви хочете його слухати, бачити, чути.
Нам потрібна підтримка, тому що ми витримали рік. У нас вийшов сьогодні п'ятдесят третій номер. Якщо хтось знає, то в році п'ятдесят два, п'ятдесят два тижні у нас вийшов п'ятдесят третій номер. Ми витримали рік. Ми витримали тяжкими зусиллями, тому що це все ж таки дуже затратні проекти, і ми це робимо, і ми продовжуємо робити. Але я дуже прошу, хто чує, хто може, хто хоче, ми вдячні. У нас в газеті є посилання, у нас на радіо є, на Ютубі, на Фейсбуку, тобто всюди це є. Ви можете дати долар в місяць, два, п'ять, сто, тому що, в принципі, кожна людина може підтримати і своєю якоюсь такою, своїм внеском. Але саме головне, що я звертаюся все ж таки, коли ви даєте рекламу в російське радіо, в російські газети, подумайте, що ви підтримуєте. Особливо то, що сталося, ну, то, що стається вже взагалі цілий рік, але то, що сталося буквально недавно на Каховській ГЕС. Тобто, якщо це нікому не б'є по голові і нікому не може вставити в голову хоч якийсь трошки розуму, то, напевно, цим людям, розумієте, не знаю як. Кажуть, що не треба накаляти якусь там обстановку, не треба розпалювати ворожнечу, але тоді цей українець, як ми носимо футболки, так, ми носимо вишиванки, ми носимо це все, то таким людям треба просто причепити футболку, написати на футболці «Я за москаля» і, і ходити з таким і так далі жити. Не знаю, Ігор, я зараз на емоціях, якщо чесно, можливо, це після...
Пане Володимире, бачите, ви кажете, що відбувається в Україні. Я вам скажу, хто бував у Львові і знає, що на Личаківській на, є таке Марсове поле. Воно було велике, дуже велике, і зараз там місця нема.
Ну так, я думаю, що тому що на цих всіх цвинтарях, в кожному місті, в кожному селі, напевно, ці люди
Але це, а, але це я говорю тільки за Львів, а і не за тих, ну, ну не кожен з рідних погодиться хоронити на Марсовому полі.
за ветеранів.
Так, ми розуміємо, що хтось хоче біля рідних і все в тому роді. І якщо взяти автівку та проїхатися по Львівській області, буквально кілометрів п'ятдесят-шістдесят завжди знайдеться перехрестя, де потрібно вклікнути на коліно і віддати шану воїну. От, от таке в нас відбувається. І хтось скаже, що це не геноцид. Так і ви кажете.
Ну, розумієш, це, це самий, це самий такий правдивий, це саме, я не знаю, що ще треба нашим українцям, розумієте, так само я взагалі В мене в голові дуже багато думок, дуже багато людей кажуть, що я не правий, що треба, так і кажуть, заткнутися і сидіти тихо.
Нехай.
До мене дуже багато дзвінків є від москалів. Повірте, коли ми там щось починаємо говори-, говорити, коли в нас виступи на радіо, я потім вислуховую дуже багато, дзвонять, і ви собі навіть не уявляєте. Я вже казав колись, що поставлю програмку на телефон і буду записувати ці розмови і потім це викладати в ефірі, щоб люди просто почули, що я вислуховую, тому що багато, багато, ну, хтось підтримує, хтось не підтримує газету, але ми стараємося робити, все ж таки, ми зараз єдина газета в Чикаго, і яка виходить такими великими тиражами, яка взагалі виходить кожного тижня. Ми друкуємося, ми робимо зараз п'ять тисяч номерів. Я думаю, можливо, це хтось собі подумає, що це небагато, але так для розуміння тільки друкування нам обходиться в три тисячі майже одного номера. Це щоб зрозуміли взагалі, які витрати, не кажучи там про роботу, про все решта.
Це, на, це виключно на друк поліграфію.
Так, потім ще ці газети розвести, розіслати. Ми зараз розсилаємо по Америці, ми зараз почали газету в Канаду, в нас почали замовляти. І я дуже прошу, що ми потребуємо підтримки, і ми хочемо цей проект продовжити. Я хочу особисто, моя команда хоче продовжити, редактори, Ігор, всі, хто це роблять. Тобто зараз зупинитися під час війни, я вважаю, що це буде великою зрадою, але ми маємо дуже мало підтримки. Ми найменше маємо підтримки від українських організацій. В Чикаго нас, в принципі, ніхто не підтримує. Чомусь всі вважають, що газета – це є бізнес, і ніхто не вважає, що це є робота, що це є важка робота, і це потребує вкладень.
Я би не назвав це навіть роботою, це з більшості ідея, національна ідея, продовження національної ідеї.
І я в житті, та, розумієш, і так само радіо, так само це все, воно все потребує. Ефіри дорогі. За годину ефіру ми платимо сто п'ятдесят доларів. Тобто це є година тільки, що ми платимо за один день. Так що, якщо ми виходимо три години в день і двадцять два дні на тиждень, порахуйте, скільки ж ми тільки платимо за сам ефір. А де ще працівники, а де студія, ну і все решта. Тому я кажу, люди, схаменіться, перестаньте думати, перестаньте підтримувати оті російськомовні газети, російськомовне радіо.
Пане Володимире, я вас перепрошую, я переб'ю. Не перестаньте думати, а почніть думати.
Напевно, почніть думати так. Ігор, ну, я зараз так трохи, знаєш, як я кажу, трохи все на емоціях після вчора, і кожен раз, коли це починаю думати, я все ж таки теж, коли починаю це говорити, я починаю думати, тому що потім я дуже багато вислухаю, до мене потім дзвонять, до мене дзвонять з тих самих радіо і починають говорити, що в Америці це неправильно.
Угу.
Але ні одне, знаєте, я слухаю зранку, я слухаю вечором, я повинен це слухати. Не в то, що я підтримую, я повинен слухати. У нас ні одне москальське радіо не говорить про війну, ні одне москальське радіо не говорить, що війна – це погано і що вони це почали. Вони просто цю тему обходять, гарні пісеньки, В них все, що хочеш, тільки не, не цей. Так само всі про це мовчать, вони цього не підтримують. І так само, тобто я на даний момент тільки, в мене така тема, я не хочу сьогодні там про бізнеси говорити, про ще щось, я про це говорю, тому що ми, у нас рік газеті, можливо, це сьогодні треба було трошки веселіше щось говорити, але, ви знаєте, нема весілля, нема веселощі, нема якоїсь втіхи від того всього. Тобто я радий, що ми то робимо, але від того всього, що робиться в Україні, я зранку встаю, я п'ю в хаті каву, я слухаю годину ті новини, я дивлюся телевізор, і вже на роботу ти йдеш знервований, ти йдеш без настрою, ну і все в такому роді. Тому я ще раз звертаюся, якщо ви, вам подобається, хочете, можливо, комусь не подобається, але все ж таки, я кажу, треба підтримати, тому що ми багато робимо. Дзвоніть, говоріть, розказуйте, я буду радий відповісти. Не можу відповісти, напишіть мені смс-ку, я обов'язково до вас передзвоню. Телефон сім сім три вісім один вісім сім сім дванадцять. І я думаю, що все ж таки нам в Чикаго треба мати дуже сильне радіо, тому що оця вся пропаганда, все те, що роблять, я не можу сказати росіяни, тому що в мене просто слово не повертається назвати їх росіянами.
Кажіть москалі.
Це є москалі, це є москальнота, це є вбивці, це є рашисти.
Москалі кажіть, та й все.
Тобто, ви знаєте, зараз можна їх називати. Я... Були фашисти, тепер рашисти. Це така навала, це, ну, сказав би ще інакше, але все ж таки це радіо. І дуже прошу, підтримайте нас, дайте нам можливість, поможіть нам. Ми хочемо далі працювати, ми хочемо розширяти радіо, ми хочемо, щоб все ж таки радіо було в нас не дві години вечором, одна година ранку. Давайте зробимо так, щоб ми хоча б один канал витіснили москалів, і ми могли це радіо, щоб нас слухали, щоб ми могли мати свій ефір, і ми могли спілкуватися українською мовою. Напевно, на такій, не знаю, сумній ноті, на...
Ні, давайте її трошки зробимо веселішою. Пане Володимире, я хочу з своєї сторони сказати, що якщо подивитися блогерів, які переїхали, вимушено переселилися в, в Чикаго з України, і вони зроблять сторіс, знімають в соцмережах TikTok і все тому подібні мережі, то вони кожного разу, йдучи по вулицям Чикаго, українського села, завжди демонструють газету «Surma». Оце дуже приємний момент. І майте на увазі, що вони дивуються тому, що а тут є українська газета. Це для них є диво. Вони, вони роблять на цьому великий акцент. Тому е, я вважаю, що це є дуже позитивним моментом для всіх українців з діаспори у Чикаго. Тож, будь ласка, підтримайте нас, давайте рекламу свого бізнесу. Реклама працює, ми це знаємо, і ми вам, ми не рекламуємо, ми рекомендуємо насправді наших друзів У нас не є рекламодавці, у нас є наші друзі, які свій до свого по своє, бо тому що в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Я це завжди кажу, коли якось з паном Володимиром говорю на цю тему. Ми будемо йти далі за програмою. Пану Володимиру бажаємо гарного дня, гарного робочого, без нервів.
Так.
Трошки треба для себе якось, бо ви дуже накрутилися насправді. І я хочу номер телефону нагадати до пана Володимира, якщо ви хочете відправити посилку в Україну, чи відправити кошти, чи звернутися за юридичною допомогою, то телефонуйте сім сім три шість нуль нуль два сім два сім, сім сім три шість нуль нуль два сім два сім. А якщо ви хочете все-таки подати рекламу в українське видання, а не в російське, то телефонуйте за номером сім сім три вісім нуль нуль сім сім дванадцять, сім сім три вісім, так, я помилився, один вісім сім сім дванадцять, так, бачите, я просто цей номер якось ніколи не рекламую, тому я думаю, що наші е, глядачі, які будуть дивитися в Ютубі, побачать, що я записав, поки <laughs> мав з вами розмову.
вісім один вісім, сім сім дванадцять. Ну, є два номери, та, на любий може.
Бо завжди, коли з шефом говориш, завжди хвилюєшся. Тож не ображайтесь на мене, пане Володимире, ображайтесь на москалів. Будемо ображатися на москалів разом і бажати їм поскоріше завітати на концерт до Кобзона.
Як я робимо.
А ми йдемо далі за програмою і будемо завершувати сьогоднішній день.
Дякую всім та гарних вихідних і слава Україні!
Героям слава!